В цьому, на цьому посілці треба зробити збори загальні і приїхати, проконсультувати їх всі, всіх сразу, щоб кожному окремо не розказувати. Тут, я думаю, можна побудувати, ну станції так, мабуть, двісті ще можна, будинки тут є, а то й більше.
Да, щоб оцю вулицю Цементників перейменували вулицю Сонячну?
Ось, дивіться, оце, от, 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 бачите, це на, наша робота. Видно, не видно.
Де, оце?
Ну, та, ну, там, от, наверно, за заборчиком не видно.
А бачиш, як вони закрилися.
Не видно? Не, не поп...
Та видно, все видно.
А, видно, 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 видно. Ну, тут,
Скільки у нас тут сонячних станцій?
та, ну, штук п'ять, наверное, є поки що.
Якщо у вас дах виходить на південь, то це просто ідеальні умови для розташування сонячних панелей.
Ну, не тільки на південь, можна і схід-захід також буде генерувати.
Ну так, але південь це ідеально для генерації.
Ну, якщо під зелений тариф, так. Якщо чисто під власне споживання, то краще ставити південь, ой, південь, схід-захід, тому що, ну, щоб равномірно вона генерувала весь день.
Ось про такий дах, що ти скажеш?
Про такий гарний дах, тільки високо, ну нічого, у нас є ліса.
Взагалі від складності даху якось залежить вартість монтажу.
Ну, трошки, да, тому що, ну, якщо дуже високо, дуже угол гострий, що тяжко там працювати, то трошки дорожче по монтажу, тому що хлопці напрягаються більше і <laughs> ризикують своїм життям більше. Ладно, заризикують своїм життям, не виріжеш.
Записуйтесь на консультацію. Та посмотрим. Записуйтесь на консультацію по номеру в описі відео. Сонячні станції під ключ.